Алло, алло,
Алло! Алло!
Алло, Микола Савчук?
Алло! Мобільне нещастя! Колись було два нещастя: цигари й горілка. А тепер з'явилось третє, що зветься мобілка.
Як людина без мобілки, то це так дивує, ніби в неї нема рота чи клепки бракує.
Ідуть хлопці, дівчата, з вуха висять дроти і балакають до себе, наче ідіоти.
Особливо у маршрутках люблять галакати. І про то, що ти говориш, то всі мусять знати. Один їхав з села в місто і кричав в мобілку.
Так, так, гроші в мене. На воду й горілку. А? Ті гроші, що я маю передати тітці. Вони в мене в литій сумки. В литій сумки глуха, в капраної сітці.
Потім він сам не зрозумів, як ті гроші вкрали. Але правда про те, навіть рідні нічого не знали.
Дехто має не одну, але дві мобілки. Одна краще для коханки, а гірша для жінки.
А що робиться в нас в селах? В селах чимраз гірше. Корів щодень стає менше, а мобілок більше.
Не раз ідеш через село та й чуєш з дороги, як ведуться по мобілці такі діалоги. А що ти, Анічко, робиш?
Корову пастушу. А що ти, Марійко, робиш?
Та я ковдру сушу.
Отак про вчорашню днину, про ковдри й корови у нас дурні не потрібні ведуться розмови.
А як колись всім було добре, мобілок не мали. А як хтось куди поїхав, за ним не шукали.
Як поштар листа приносив, яку радість мали, 100 разів його читали, роки зберігали.
А хочеться, щоб створили всі фірми мобільні. Не мобілки, ті, що мають функції дебільні, щоби була створена новітня мобілка.
Як натиснеш, то вискакує з борщем тарілка.
Ще раз тиснеш, і мобілка каву наливає.
А притулиш до щелепи, зубний біль шукає.
Приклав її до штанів. Нема геморою.
А бандит напав на тебе, копне як ногою.
От якщо такі мобілки почнуть випускати, тоді можна перед ними й капелюха зняти.